В зал Коростишівського районного будинку культури вихованці спортивної школи «Авангард» та спортивних секцій Коростишева заходили, щоб продемонструвати свої навички у різних видах спорту. Чим більше дітей буде займатися спортом, тим здоровіше буде нація.
Сьогодні відкривається в Коростишівському районі відділення від самої великої школи обласної, обласної ради «Авангарда», відділення по напрямку спорту дзюдо. І я хочу сказати, що яка мета була відкриття цього відділення? Мета – зайнятість дітей, адже у відділенні буде ставка обласного значення, мається на увазі департаментом виділена, і е, через цю ставку будуть підібрані чотири групи вихованців.
Нещодавно спортивна школа «Авангард» відкрила в Бердичеві відділення плавання. Зараз в Коростишеві відділення дзюдо, тобто розширюється географія популярних видів спорту, якими хоче займатися молодь.
Житомирская детская юношеская спортивная школа «Авангард» Житомирского областного совета сейчас взяла направление расширять э, виды спорта э, в области. Мы имеем э, семь отделений видов спорта. На сегодняшний день в Коростышеве мы расширили отделение дзюдо. Это олимпийский вид спорта. Украина занимает ведущие позиции в мире. Мы взяли здесь тренера, обеспечили его инвентарем и надеемся, что в Коростышеве вырастут сильные спортсмены с хорошими результатами.
Рік тому цей зал був недіючий. Тут колись була дискотека з барами, з випивками. Нині при допомозі обласного та районного керівництва зробили такий чудовий зал. А якщо буде тут відкрито ще відділення дзюдо від обласної спортивної школи «Авангард», це тільки буде плюс і нашим дітям, і також їх батькам.
Вихованці Житомирської дитячої спортивної школи «Авангард» та представники спортивних секцій Коростишева продемонстрували освітянам району свої показові виступи.